Ти справді хочеш розлучитись з дружиною?
Так, мене з нею нічого не пов'язує. Понад усе я хочу бути тільки з тобою. Тільки треба трошки почекати. І взагалі, якщо б я був більш розумнішим, я б ніколи не одружився з цією жінкою. Але це таке. Ти зможеш мене дочекатися?
Я готова. Я теж дуже хочу бути з тобою.
Так? Асю, ти мій найбільший скарб. Але послухай, ти така молода, така гарна. Ти впевнена, що хочеш бути з таким старим дідом, як я?
Я дуже сильно тебе кохаю, чуєш? І більше не говори таке про себе. Ти зовсім не старий. Ти найкращий чоловік у цілому світі.
Так?